Запрошуємо вас у наше місто!
Ми раді вас вітати з міста Бердичева Житомирської області.
Це невеличке, але дуже гарне і затишне місце.
Ми надіємося, у вас теж дуже багато талантів. Ці малюнки я хочу подарувати вам, які я зробила, намалювала своїми руками.
Ми бажаємо вам здоров'я, нехай ваші янголи-охоронці завжди оберігають ваші сім'ї. Здоров'я, щастя та миру.
Ми надіємося, що наше спілкування не припиниться і надалі, тому, будь ласка, надішліть нам свої телефонні номери або електронні адреси. Ми бажаємо знайти друзів серед вас.
Я люблю займатися фотографією, це моє хобі. І я фотографую своїх домашніх улюбленців і приймаю участь у різних конкурсах. Мені це подобається, я хочу, щоб ви теж цим зацікавились і теж цим займалися. Мене звати Яровий Богдан, я навчаюся в четвертій школі. Вона розташована поблизу річки Гнилоп'ять, і з сонячної сторони дуже завжди гарно видно річку, і особливо восени гарно помилуватися нею, як вона замерзає взимку.
Мене звати Віка, я навчаюся у 8 А класі найкращої школи. Хоч моя школа найкраща, є багато різних переможців, талантів. От, де я дуже люблю я займаюся співами, але декілька років займалася, а далі продовжую самостійно. Хочу побажати вам миру, щастя і нехай у ваших сім'ях завжди буде все добре.
Мене звати Христиченко Даша, я відвідую музичну школу. Я цього року вже буду закінчувати, я навчаюся в 7 класі, і я у вокальному відділенні. Я з дитинства любила співати, і мої батьки вирішили мене віддати в музичну школу. Бажаю вам, щоб на нашій землі був мир і щоб ви могли розвивати свої таланти.
Мене звати Олена, мені 14 років. Я займаюся багатьма цікавими заняттями, наприклад, танці. Я люблю малювати, і у нас в Бердичеві є художня школа. На мою думку, у вас теж в класах дуже багато талантів, і ви дуже розвинені діти. І бажаю вам всього найкращого, кохання, щастя, добра, здоров'я, і щоб на нашій землі був мир, і ми спілкувалися з вами.
Мене звати Ліза. Я запрошую вас в наше чудове місто Бердичів, щоб ви побачили ті ж самі чудові краєвиди, що і бачу я кожен ранок, коли йду в свою улюблену школу або коли кожен вечір повертаюся з своєї улюбленої художньої школи.
Добрий день, мене звати Артур Гаврилюк, мені 13 років, я вчуся в четвертій школі. Передаю вам всім привіт від всього мого класу і бажаю вам Хочу, щоб ви приїхали в наше місто, воно гарне, щоб ви його відвідали.
Добрий день, мене звати Вахніцький Владислав. Я живу в місті Бердичів, мені 13 років. Сьогодні я чергую на коридорі, завтра буду в їдальні.
Що ви робите на чергуванні?
На чергуванні ми стоїмо під дверима та, ну, говоримо <laughs> добрий день.
До вас звертається Аня Басараб, учениця 7 В класу. Ми вам бажаємо всього найкращого. Наші воєнні вас далі захищали, щоб російські захватчики вас ніколи не завоювали і щоб війна скоріш закінчилася.
Привіт, мене звати Оля. Я навчаюся в четвертій школі в Бердичеві в сьомому класі. Всі діти заслуговують на те, щоб в них над їхніми головами було мирне небо і вони не чули вибуху гармат. Ми з вами, тримайтеся. Я сподіваюся, що скоро у вас, крім часу на навчання, ще з'явиться час на те, щоб займатися тим, чим вам подобається, і ви не боялися цього і могли робити те, що вам хочеться.
Усім привіт! Мене звуть Вікторія, я учениця 11 класу 4 школи міста Бердичева Житомирської області. Це мій останній рік навчання, я планую далі стати лікарем. Можливо, у когось із вас, мої ровесники зі Сходу, також є мрія стати лікарем. Можливо, ми колись зустрінемося у вищому навчальному закладі. Тому я бажаю вам терпіння, міцного здоров'я, наснаги та бажання стати кращими і вдосконалити своє життя.
Добрий день, мене звати Воробєва Анна, я учениця 11 класу Бердичівської НВК номер 4. Це також це мій останній рік навчання в цій школі. Я творча особистість і планую майбутнє своє пов'язати саме з творчістю і бажаю вам миру на вашій території.
Привіт, мене звати Лук'янюк Вікторія, я учениця 11 класу. Хочу побажати вам здійснення всіх ваших планів, вступити в омріяний вуз. І якщо у вас виникнуть якісь запитання, можливо, до нас, прошу надсилати повідомлення мені ВКонтакті. Можете знайти нас ну, в сторінках в соціальних мережах. І ну, я так і підписана Лук'янюк Вікторія, тому прошу надсилати листи з вашими запитаннями. Можемо ми переписуватись, листуватись.
Всім привіт! Мене звати Антонюк Карина, я учениця НВК номер 4 в місті Бердичеві. І хочу побажати кожному з вас, щоб у вас збувалися ваші мрії, і крім того, для того, щоб досягти своєї мети, ви повинні якось саморозвиватися.
Нам допомагають в цьому наші вчителі і наша школа. І в нашій школі недавно поставили тенісний стіл, тому наші хлопці, навіть дівчата, якось намагаються грати між собою, якісь турніри створюють. І недавно навіть у нас пройшов конкурс з російської літератури, ми читали вірші. Тобто ми підтримуємо, можна сказати, не міжнародні зв'язки, а підтримуємо міжнародну культуру. Ми поважаємо навіть і російську культуру. Недавно у нас прийшов тиждень української мови, тиждень німецької мови, тиждень польської мови. Тобто ми хочемо побажати того вам, щоб і ви якось в школі намагалися і підтримувати зв'язки, і розвивати якось себе. Ми вам дуже вдячні за те, що ви підтримуєте зв'язки з нашими військовими. Ми дуже ними пишаємося і ми хочемо вам подякувати за те, що ви їх і запрошуєте до себе на свята, за те, що ви підтримуєте нашу українську мову, українську культуру, і ви можете якось розвиватися в тих умовах, які у вас є, і за це ми вам дуже вдячні.
Я дуже хочу, щоб ніколи не було війни. Я мрію почути, що в Україні все гаразд, немає людських страждань.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть жити в мирі, щоб сонце сяяло вгорі і всі збувались мрії.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть бігати і гратись, до школи в вересні піти, а не від пострілів ховатись.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть повні жити сім'ї, хто із війни, а із роботи, що де на тата дожидати.
Всі діти кажуть ні війні, бо хочуть завжди посміхатись, не бачить сліз у мами на очах, від вибухів не прокидатись.
Щоб в небі літали лиш птахи, а не військові літаки. Тому всі діти України разом говорять
ні війні!
Ми учні 6 Б класу. Ми вас вітаємо. Ми співчуваємо тій події, яка відбувається зараз на Сході. <clears throat> Ми не забуваємо вас.
Щоб весна прийшла і вам надію принесла, щоб ви вірили самі в себе. Щастя, миру, здоров'я.
Я радий, що мій тато прикрасив вашу школу. І бажаю, щоб вона була найкраща у вашому місті. Я ходжу в художню школу, а я хочу продовжити свою батьківну справу, щоб далі малювати.
Я хочу передати вам велике спасибі від нашого класу. Хочемо, щоб в вашу школу ніколи не попала ніяка міна і бомба, щоб всі біди обминали вас стороною, щоб Господь вам допоміг. Ми від всього класу запрошуємо вас до нас в Бердичів. Ми будемо до вас привітливі та будемо допомагати вам, як зможемо.
Бажаю вам здоров'я, щоб був мир і щоб на вулиці не вибухали міни, і щоб ви жили мирно і спокійно.
Я займаюся баскетболом вже 5 років, і мені дуже це подобається. Ми займаємо багато в місті, в Бердичеві, за містом, і їздимо за кордон. Всі ходять завжди на тренування, та й за цього ми найкращі в місті. Якщо ви захочете займатися баскетболом, то завжди <clears throat> прийдіть займатися. Воно вам завжди допоможе, і ви будете здоровими хлопцями.
Ми будемо вам завжди раді, якщо ви приїдете в місто Бердичів. Приходьте в нашу школу, в баскетбольну команду. У нас сама найкраща школа.
Найкращі друзі.
Да, тут самий найліпший клас 6 Б. Ви таких дітей ніде не побачите. Дружніх, веселих. Це я про вас всіх. На перервах ми трошки дурачимося, ну не до такої степені, аж щоб школу перевертати, тільки клас.
Мене звати Трохимчук Євген, я вчуся в 6 Б класі. Люблю ходити в школу, займаюся баскетболом. Раніше займався футболом та боксом. Запрошую вас у Бердичів, це прекрасне місто. Є різні школи. Мені здається, що наша школа НВК номер 4 сама найкраща із усіх. Тому запрошую вас в нашу школу і взагалі в місто Бердичів.
Мене звати Закалюжний Ілля. Я вчуся в 6 Б класі школи номер 4. Я бажаю вам миру, щоб ви могли жити, як і ми в Бердичеві. Ми всім класом вам співчуваємо і завітайте до нас в Бердичів. Ми вам можемо показати багато цікавих місць в Бердичеві. Я вам раджу займатися спортом і займатися улюбленою справою.
Мене звати Чепель Максим, я вчуся в 6 Б класі. Мій любимий предмет – англійська мова. Англійську мову потрібно багато важливо знати, тому що коли ти поїдеш в В інші країни, то не поймеш мови. А якщо буде знати англійську мову, то зразу скажеш одним словом просто.
Мене звати Шеремет Яна, я навчаюся в 6 Б класі. Я займаюся плаванням і ходжу на гурток творчій майстерні. Я бажаю вам, щоб ви були здорові, слухались батьків, навчалися добре.
Мене звати Захарко Єлизавета. Я навчаюся у 6 класі в місті Бердичеві. Насправді я сюди лише недавно переїхала з Львівської області. Мені тут дуже подобається. Також запрошую вас побувати у цьому місті. Воно надзвичайно прекрасне, чудове. Тут багато цікавих місць, де можна побувати і знайти нових друзів, надійних друзів, з якими ти можеш подружитися і бути веселим. Я бажаю, щоб ви також любили свою школу, своїх друзів, завжди шукали собі якесь заняття. Не лише сумували, а також раділи це, що відбувається навколо.
Наш Бердичівський загальноосвітній навчально-виховний комплекс номер 4 – це школа сприяння здоров'ю. У нашому закладі популярними є не лише види спорту, а також інтелектуальні конкурси, олімпіади, змагання різноманітні. Наші діти активні, активні абсолютно в усіх видах діяльності. Вони не залишаються осторонь жодної проблеми. Коли стались події в Україні, наша школа, як і багато інших шкіл міста Бердичева, допомагали діткам Сходу. Вони готували благодійні подарунки, передавали через нашу 26-ту бригаду. В нашому закладі навчаються діти Олександра Журавльова. Олександр проявляє активну діяльність і в нашому місті теж. Він проводить виставки своїх моделей в місті, навчає дітей виготовленню цих моделей. Ми сподіваємось, що роботу, яку виконали наші хлопці в Бахмутській школі, не залишиться поза увагою. Ми вдячні, що є така школа в Донецькій області, що є популярна українська мова, що підтримують наших військових, допомагають їх усьому. Ми хочемо подякувати вчителям Бахмутської школи. Віримо, що із початком весни прийде мир в усю Україну. Наша Україна буде цілісна, незалежна і мир настане на всій території.
Заспівають веселі дзвінки восени і покличуть уранці до школи. Ми твої найвірніші дочки і сини, ми не зрадимо школи ніколи. Четверта, моя четверта, немає кращої за тебе, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя. Час, коли пролунає останній дзвінок і покличе в далеку дорогу, кожен зробить до тебе схвильований крок, щоб вклонитись святому порогу. Четверта, моя четверта, немає кращої за тебе, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя. Хай спливають роки, відлітають літа, ми до тебе вертаємось знову. Ти навіки єдина, прекрасна свята, я співаю про тебе з любов'ю. Четверта, моя четверта, немає кращої за тебе, знаю я. Четверта, скажу відверто, скажу відверто, доля ти моя.